Вітаю учнів на уроці української мови. На попередньому занятті ми з вами вже почали розглядати і продовжили, в принципі, розглядати розділ «Будова слова, орфографія». Сьогодні ми продовжуємо знайомитися із темами, які входять до цього розділу, і будемо працювати. Тож зроблю я позначку, що саме ми будемо розглядати. Ось уже з'явилася дошка, де я маю зафіксувати 17 листопада. Префікс як значуща частина слова. Нагадаю, що крім префікса у нас іще з вами є інші значущі частини слова. Префікс, корінь, суфікс, закінчення та основа. Тепер попрацюємо з підручником. Наш підручник, і це 12 тема або параграф, 131 вправа нам з вами пропонують визначити лексичне значення, розміщеного в центрі схеми слова. Ну, бігти, так, тобто рухатися, не стояти на місці. Б. Додайте почергово до слова бігти префікси, що розташовано навколо цього слова. Відповідно, ми рухатимемося за годинниковою стрілкою. Забігти, добігти, вибігти, відбігти, перебігти. І відповідно змінюється щоразу у нас із вами значення. Так? Оббігти когось, підбігти до когось, вбігти, набігти, тобто наближитися, якось з'явитися дуже швидко, прибігти, збігти, побігти. Зафіксуємо ці слова. Я зафіксую на дошці, щоб ми з вами розуміли, що ми коментували. Вправа 131. І я запишу слова.
Забігти, добігти, вибігти. Просто через кому, щоб ви розуміли. Забігти, добігти, вибігти. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас слово бігти, воно є незмінним, лише змінюються ті префікси, які ми додаємо до всього слова. Відбігти, перебігти, перебігти, оббігти. Тут подвоєння. Одна Б у префікса, інша у кореня. Підбігти, вбігти, підбігти, вбігти, набігти, прибігти. Збігти, побігти, збігти та побігти. Є. Ну, ми з вами можемо, в принципі, позначити префікси, так? Ось таким чином. Знову позначили. Позначили. Бачимо, де у нас префікси. Знову позначили. Є. Теж є. Позначили префікс. Позначили префікс. Теж позначили. Є. І з цим упоралися. Тепер, власне, теоретичний матеріал. Поняття префікса та емоційне забарвлення. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Наприклад, чудовий, пречудовий, до всього слова додали префікс. Їхати, виїхати, до всього слова додали префікс. Плата, передплата, хмарний, безхмарний.
Слово може мати переважно один префікс, але іноді у слові буває два або більше префіксів. Наприклад, до, по, мога, на, по, готові. Відповідно, те, що відокремили, так, це у нас префікси, а те, що стоїть після префіксів, це вже корінь. На, в, з, до, гін. Окремі префікси можуть надавати словам особливої експресії, відтінку, урочистості. Префікси по, експресія попоїсти, пополохати. Бачимо, так, два префікси. Ну, тобто з'єднали їх, два по і по з'єднали в один. По плюс інший префікс, експресія. По розходитися. По з'єднали з префіксом роз. Зверніть увагу, повторимо, що префікси роз, без, через пишуться тільки з літерою З. Ми не повторимо, а ми будемо вивчати це з вами в п'ятому класі. Будьте уважними. Далі префікси па, пра та ус. Урочистість, паморозь, пагіння, прадавній, праліс, узвище. 132 вправа. Поясніть, чому можна стверджувати, що лише в першому слові кожної пари слів є префікс. Подивимося. Розкішний. Роз – це префікс. Ростовий. Якщо ми просто, наприклад, роз, так, ось це. Це не префікс, тому що у нас товий, немає такого слова. Суцвіття. Так, тут префікс є. А от якщо ми скажемо сухостій, тут буде два корені. Сухо, су, так, та стій. Два корені. Префікса немає. Пролісок. У нас префікс про і чітко є слово лісок. І прогноз, якщо ми виділимо це як префікс про, то у нас залишиться гноз. Що це за слово? Невідомо. Переходити та перечити. Виділяємо тут префікс пере, і у нас є ходити, ходити, так? А тут, якщо ми виділимо пере, то це буде чити. Що це за слово чити? Немає такого, значить тут префікса не існує. 133 вправа. Перше завдання римське. Пишіть слова, позначте в них корені є префікс. Не великий. Пре добрий. До будувати. Перебудувати. Присипати. Присипати можна, все ж таки присипати. Передосінній. Прочитати. Безземельний. Супровід.
Запишемо. 133. Нам достатньо виконати одне завдання. Перше римське. Вправа 133. Перше. Запишемо слова невеликий, предобрий, добудувати. Невеликий, предобрий, добудувати, перебудувати, присипати, перебудувати. Передосінній, прочитати, передосінній, прочитати, безземельний, безземельний, супровід. Є. Префікс ми всюди виділимо, а корінь не у всіх словах, тому що, в принципі, не корінь, так? Ой, корінь, вибачте, префікс. Добре, тут буде корінь. До префікс. Пере. Тут префікс. При. Починається в мене щось так. При. Перед. А осін це у нас корінь. Про, чит, так, без. І тут с та супровід можна як су. Є. Розглянули, підкреслили.
Далі дивимося. 134. Знайдіть пари слів з однаковим префіксом і запишіть. Надземний, наділ, нам треба над, перехоплювати, надіслати, так, передпліччя, над, надірвати, ось тут будуть оце пари, надіслати, надірвати, надзвуковий, надземний, надзвуковий пара, передноворічний та передпліччя пара, надувний, наділ – це пара, переписати, перехоплювати – це пара. Запишемо 134, перше завдання римське. Зафіксуємо. Перепрошую, що у мене так кривенько виходить підкреслювати, просто не зовсім зручно. 134, перше завдання. Вправа 134, в дужках перше завдання римське. І ми будемо парами з вами записувати слова. Значить, надземний, надзвуковий. Надземний, парами. Надзвуковий. Далі. Наділ, надувний. Наділ, надувний. Далі перехоплювати, переписати. Перехоплювати, переписати. Перехоплювати, переписати. Перехоплювати, переписати. Надіслати, надірвати. Надіслати, надірвати. Надіслати, надірвати. Далі передпліччя, передноворічний. Передпліччя, передноворічний. Передпліччя, передноворічний. Так, 2, 4, 6, 8, 10 слів. Подивимося, що тут. 2, 4, 6, 8, 10 слів. Все правильно у підручнику. Виділимо префікс. Над, Префікс над, префікс на, на, пере, пере, наді, наді, перед, перед. От і все. Зупинилися. Прочитайте текст. У нас іде наступна вправа. Ну, назвемо слова з префіксом. Увесь світ на карті. Корпорація Google, зверніть увагу на назву корпорації, це власна назва, відповідно, з великої літери у лапках, створила безкоштовно. Ось у нас є префікс без. Картографічний веб-сервіс, а також набір застосунків, побудованих по, у нас з вами префікс, ось у нас вже, на його основі. Їх можна використовувати на комп'ютері, смартфоні або планшеті, щоб шукати і досліджувати цікаві місця. На картах Google прокладають маршрути поїздок на громадському транспорті, на власному автомобілі чи велосипеді або для прогулянок пішки. Найзручніший, тут най-префікс, з них завжди виділяють на карті синім кольором, а решту сірим. Утім, будьте обережними, користуючись картографічними веб-сервісами. Завжди стежте за тим, що відбувається довкола. Дбайте про свою безпеку і безпеку інших. Якщо у вас виникають сумніви, звіряйте інформацію з дорожніми знаками. Так, це ми з вами запишіть слова, доберіть до кожного слів спільнокореневих. Це ні, зараз фіксую. Значить, рекомендоване домашнє завдання буде 137 вправа, перше завдання. Пишіть слова, позначте в них префікс. Надлишково. Над буде префікс. Сказати С буде префікс. Виділити. Примазати при виділити. Протитанковий проти префікс. Міжміський між префікс. Та інші слова. Ви впораєтеся. Домашнє завдання. Зафіксуємо зараз. Домашнє завдання.
Вправа 137. Перше завдання. Вправа невелика, вправа легка, з якою ви впораєтеся на основі того, скільки ми розібрали, три вправи з вами, на дошці все це зобразили, ви впораєтеся з цим, але в Classroom я не буду створювати завдання. Попрацюєте. Дякую за увагу. До зустрічі. Якщо будуть у вас питання, напишіть в коментарі або в Classroom.